Друзі, в мене сьогодні така новина. До мого дому приїхала весна із Вінницької області у вигляді ось таких підсніжників. Погляньте, ось так запакували у пляшку. Мама вирощує вдома ці підсніжники, які вона колись викопала у лісі, посадила, і вони в нас вже там розрослися, на пів клумби кожну весну радують око. А зараз я їх розпакую. Ух тишка! Попросила маму викопати їх із цибулинками. Я хочу, щоб вони радували око жителів мого під'їзду і навколишніх будинків. Тому завтра вийду і посаджу їх у нас на клумбі. Буде така радість і у місті. Щоразу, коли буду виходити з під'їзду, буду згадувати рідні Озаринці. Як же вони пахнуть! Мамо, дякую тобі за підсніжнички. Клас, клас, клас.